Сьогодні 2 вересня. Хочу показати виноград 2023 року. Його в цьому році, правда, багато. Подивіться, скільки. Якраз він почав спіти. Його дуже багато. Аркадію ми зірвали. А це саме звичайний Лідія, але настільки він, скажімо так, відгукується на те і простий в догляді. Так, ось в мене дві лози. І з кожної лози я завжди, майже кожен рік роблю, ну не знаю, літрів 40 вина. Ну, ось тут моя бідненька трояндочка доцвітає. Троянди перецвітили, але урожай є. І ось другий виноград. Це чим можна полюбуватися. Це красиво, це дуже-дуже гарно. Подивіться на нього. Тут він ще не спіє. От цікаво, да? Є Лідія, який робиться фіолетовий, а це зелений. Він більш солодший, ніж Лідія, і з нього добріше вино. Ось, щоб ви розуміли, це дві лози. Подивіться, скільки тут винограду. Ну, Аркадія ми весь уже зібрали і з'їли. Він був дуже солодкий, смачний. Ну і ось так виноград в малому саді виконує роль кімнат. Кімнат, які роблять сад тінистим, які роблять сад приємним для перебування. І багато рослин можна використати для тіньових кімнат. Ну, от, наприклад, огірочки. Погляньте. Теж, да, гляньте. Огірочки, які є як ширма, і дуже гарно плодоносять. А в самій тіні цвітуть хости королеви саду. Дуже пахучі, такі здорові. Я не знаю, які сорти.
І що цікаво, да, тінь, що тут якраз хости і мають дуже гарне листя. Тут хости треба і садити. Вони дуже гарно почуваються в себе в повній тіні. Ось я підійшла до огірочків, щоб ви бачили. Ось огірочки вже радують другий місяць. Я вже і закрила, і заквасила, і зробила багато. Ой, листочок жалко відірвала, такий гарний, здоровий. Ну що ж, буває таке, листочки можуть відриватися. Але огірочки, як ви бачите, ростуть. У мене огірочки тут опиляємі, але їх доволі багато. Ну, відеречко можна збирати легко. Тобто ось так. Сьогодні зараз день, і, як ви бачите, сонцем освічуються огірочки. Але недовго, тільки вдень. Тому, в принципі, вони непогано перенесли жару. Ну ось, дивіться, кругом висять огірочки. Але їх треба поливати, щоб вони давали плоди. Коли не поливаєш, плоди стають покручені, тобто вони говорять про те, що мало води. Ну і ще пройдемося. Ось я вийшла в мій садок. Тут подивіться, як працює виноград, як кімната. Тут в мене помідорчики. Вже не один урожай я зібрала. Вони поступово спіють. Дуже в цьому році мені подобаються жовті, оранжеві, скажімо так, помідори. Збирала перед дощем, бо у нас вчора був великий дощ. Я спеціально зібрала, щоб вони не полопались, бо один раз не зібрала. Так вони полопалися і прийшлося швидко їх переробляти. Ну, це великі, дуже великі помідори. Ну, вже менші, ніж були перші, але це високі рослини такі. Тут ще ось вони ще будуть, треба попідв'язувати. Ну, достатньо. Якщо брати, що в мене грядка довжиною 3 метри всього, і я можу зібрати помідорів, ось зробила сок на 4 літри. Тобто, уявляєте, з 3-метрової грядки зібрати соку на 4 літри. То це урожай, я вважаю, достатній. Так, ну і тут у нас Якщо ви бачили мої ролики, то тут були такі гущавині салат. Салат вже весь я вирвала. Ну, він відіграв свою роль. І залишились тільки одні помідори. Вони освічуються, достигають, ростуть. Ну, ось гляньте, це один кущик помідорів. Я вже їх обривала, надламала вершки, а вони все рівно ростуть. Ну, в принципі, можна давати їм. Я даю можливість, обриваю кінчики. Чому? Ну, тому що, в принципі, я розумію, що в жовтні місяці вже вони не достигнуть. Тобто, я думаю, що оці ще до кінця вересня достигнуть помідорчики, а ті, що залишились, зав'яжуться пізніше, вони будуть зелені. Тому, в принципі, я стараюся обламати вершочок, щоб уже, скажімо так, ну, не давати рости, тому що їх підв'язувати треба. І зрозуміло, що цвітуть вони, бо тільки маса буде. Так, перчик. Ну, з перчиком в цьому році не заладилося. По-перше, його з'їдає слимак. По-друге, перець був, я його зібрала, але, скажімо, дуже мало не вспівав він достигнути, як його з'їдав слимак, надгризав, прогризав, залазив всередину, і навіть зелений він вже не годився, починав гнити. Буду думати, я, як ви знаєте, не обробляла ніякими речовинами хімічними, тільки біопрепаратами. Але слимаки в цьому році багато чого з'їли в мене. Дуже багато чого з'їли, майже все. Ну, скажімо, ну, хватило і слимака і мені, але, як ви бачите, що потрібно щось робити. Так, цвіте меліса лимонна, дивіться, як красиво фіолетово. Це ж вона по третьому разу, по четвертому цвіте. Там цвіте материнка або орегано, цвіте, скажімо так, тархун. Ну, ось такий. Знову йдемо ми знову до винограду. Це все у мене, я казала, дві лози такого, але подивіться, це дуже багато винограду. Тут ще він не достиг. Що цікаво, освічений сонцем, але зелений. Це про що говорить? Що мало, що дуже велике навантаження і треба більше часу, щоб виспів він. Там, де ближче, як ви бачите, вже стає фіолетовий. О.
Якщо зелений, тут два виходи. Або це ось в мене цей, що зелений. Ну, він дуже солодкий, але, ну, схожий як Лідія, тільки зелений. Мабуть, материнська рослина, виріс з косточки. І він набагато тонший, як ви бачите, да? Тому що цьому ось винограду, який я тримаю, беру за ручки, ну, не більше 10 років. А ось цьому винограду, ось Лідії, зараз переверну, який я беру, всього 4 роки. Тобто ви розумієте різницю, да? 4-5 років, 10, да, товщина винограду. Ну, цей він не червоніє, він зеленіє, шкурка дуже товста, але він солодший. Ну, такі свої. Так, і ось поєднання і Лідія. Лідія, яка ще не дозріла. Ви подивіться на кожній гілочці по таких здорові гроздя. Ну, кілограм півтори кожна гроздочка. Ну, треба було б, звісно, його дозувати, щоб залишати, наприклад, хоча б дві грозді, а не всі. Ну, його дуже багато. Вже як вийде. Будемо дивитися. Я, в принципі, дивлюсь, які гілки не вистигають, я їх стараюсь потім видалити, оновити, видалити. Ви бачите, тут це нова. Це двохрічка, однорічка. Як ви бачите, да? Ось двохрічка, да? Яка товщина двохрічки. Ось. Це дворічка, це ось однорічка, яка товщина. І на однорічці раз, два, три. Ну, хоч треба було дві оставити, можна було б і одну оставити, а цю вже точно треба було видаляти. Ну, ніхто їх не видаляв. Тобто можна навіть побачити десь по три грозді на кожній однорічній гілочці. Ну, це да, дуже багато. І, в принципі, але якщо така погода буде тепла, то він весь визріє. Весь визріє. Ми частинку те, що визрів, зріжемо, зробимо перше вино, а потім зробимо друге. Сподіваюся, набереться з цукру. Поки що він ще не солодкий. Ну, солодкий, але треба, він ще не набрав свою цукристості. Він дуже солодкий, вино дуже смачне, десертні вина дуже гарно виходять з цього винограда. Напівсолодкі гарно виходять з цього винограда. Одне із правильних рішень було посадити коліуси. Ви подивіться, яка краса коліуси і пеларгонії. Да? Це якраз ті квіти, які дуже гарно росли, дуже великого догляду не потребували. Да? Ось зараз я так зразу і стараюся щось обібрати, якщо побачила. Дуже гарні квітки такі.
І постараюсь зберегти такі сорти, кольори, які мені дуже подобаються. Я дуже люблю з фіолетовим кольором. Фіолетовий колір в садку. То ось подивіться, який колеус. Ну, це просто чарівний. Зараз ще декілька покажу. Ось які колеуси. Постаратися зберегти ці рослинки. Ну, я вже про бігонію, мабуть, не буду. Якщо я коліуси гарно збережу, то, в принципі, я їх думаю, що буду висаджувати. Пітунії і висаджуватися не будуть, тому що, як ви бачите, да? Ну що це таке? Ну, мені не подобається. Це те, що, скажімо так, вона і цвіте, але красивого горшка немає. А от гранат, да, подивіться, яка красота стоїть весь в маленьких гранатиках, хоча йому тут і темнувато. Коліуси, які в тіні і мають такий дуже гарний вигляд. Пеларгонія. Давайте ще один ось коліус покажу. Це мій один із самих перших коліусів. Подивіться, яка красота. Постараюся його зберегти, тому що це дуже гарно. Подивіться, як красиво виглядають. Це якраз ті рослинки, які я б хотіла в себе вирощувати. І ось, подивіться, які коліуси, або кропивка їх називають, які вони красиві. Тобто ці рослини легко розмножуються, дуже гарно прикрашають квітник, і якраз ці рослини я буду використовувати в моєму саду. Ну і з фіолетового, да? Живучка. Давайте ось подивимося. Поповзла сюди. Я її отсюди буду прибирати сюди ближче. Живучка теж має красиві такі. Це якась колір живучки, бачите, фіолетовий. Я люблю фіолетові кольори. Фіолетові, розові, сині, білі. Це мої кольори в моєму садку. І як розбавлення теж подобається, наприклад, оранжевенька красоля. Да? Теж вона має форму гарну, гарно росте. Тобто вибираємо для свого саду ті рослини, які ростуть гарно. Хоча в мене в саду є і рослини, які погано ростуть, я шукаю їм місце. Ну ось погляньте, пеларгонія. Вона як наросла.
Тобто, і дуже багато в мене пеларгоній. Ось гляньте. І вони дуже гарно прикрашають мій квітник. Так, вони однорічні, їх треба висаджувати. Ну, про новий мій квітник, це в мене новий квітник. Можу сказати, що ось якраз ця вейгела виросла дуже велика, і я її буду пересаджувати, тому що вона закриває квіти, які посаджені ззаді. Я не думала, що так швидко росте, бо в мене вейгела є Олександрія, яка дуже довго росте, і вона в мене слабо. Тому я думаю, що цю вейгелу я пересаджу трохи далі. А тут залишу ті рослинки, які нижче. І хочу закрити ось цей стовбур. І сподіваюся, в ногах цього стовбура, стовпа посадити якусь рослину в'юшку. Ну, продовжує квітувати гібіскус сирійський. Квіточка тримається один день, але кущик дуже гарно виглядає. Ну, ось так. Я теж його формую в такій вигляді деревця з трьох. Буду обрізати, мені сподобався. Він дуже легко, гарно обрізається, не колючий. Це важливо. Ось так. Троянди вже відквітували майже. Це вже в них друга хвиля пройшла. Така велика, да? Бачите? Вони собі тут відквітовують. Не знаю, буде третя хвиля чи ні. Вже ж все-таки вересень. Ось. Але я залишила ще полюбуватися на таку красу.